Заборонити рух автомобілів по вулиці Михайлівській запропонували на засіданні Житомирського міськвиконкому 18 березня. За словами члена виконавчого комітету Костянтина Суського, незважаючи на дорожні знаки та рішення від 2006 року, яке забороняє рух авто по Михайлівській, водії все ж таки заїжджають на пішохідну вулицю.
Як ми можемо бачити щодня, працюючи, проходячи, гуляючи по ній, вона зараз перетворилася на просто стихійний рух автотранспорту по ній. Не працює дане рішення. Ми вносимо зміни в цю редакцію, щоб воно нарешті запрацювало, тому що дуже багато скарг. Сам не раз був в таких ситуаціях, коли водії вже знахабніли до такої ступеня, що вони просто сигналять, просять уступити йому дорогу, тому що він тут, бачите, їде. Плюс не витримується режим підвозу товарів, який зазначено в цьому проєкті рішення від 2006 року від 10 вечора до 10 ранку. Ми вносимо в новій редакції цей проєкт, що встановити рухому огорожену конструкцію на в'їзд з вулиці Лятошинського на вулицю Михайлівську. Ну, подоручити органам відповідно розробити цей проєкт.
В неділю 15 березня житомирські активісти провели акцію, під час якої на годину перекрили в'їзд на Михайлівську та навіть перекотили на проїжджу частину бетонні клумби, аби авто не могли заїхати. Під час засідання члени виконавчого комітету підтримали ініціативу перекрити в'їзд на Михайлівську, втім запропонували доопрацювати проект рішення.
Есть рішення про заборону, да? Сейчас мы возьмем заяву, был проведена акция. Мы вынесем ее на комиссию з безпеки руху, где есть и ГАИ в том числе. Рассмотрим вопрос ограничения. Если будет принято комиссия з безпеки руху подготовить проект решения, тогда мы выйдем на депутатские комиссии, на бюджет и примем уже.
В цьому проєкті рішення, яке пропонує Костянтин, і в минулому рішенні від 2006 року в преамбулі звучить про те, що вулиця Михайлівська має статус пішохідної. Скажіть, будь ласка, чим це визначено? В генеральному плані так і написано, що вулиця Михайлівська має статус пішохідної? Там такого нема. Все життя, мені дуже хочеться, щоб вона була пішохідною. Все життя всі житомиряни, в тому числі і люди, які приїжджають до нас в гості нашого міста, вважаємо, що вулиця Михайлівська має статус пішохідної. Насправді такого статусу немає. Тому давайте все-таки сьогодні знімемо з розгляду це питання, перевіримо інформацію про статус цієї вулиці, і виконкомом ми статус такий не надамо.
Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови підтримала таку пропозицію.
Я хочу сказати, що це дуже важливе рішення, воно потрібне, насправді потрібне. Але мені здається, що все ж таки, тому що нам потрібно передбачити кошти, нам потрібно правильно передбачити, як це все зробити. Давайте все ж таки віднесемо його на 2 тижні, опрацюємо і внесемо на наступний виконком уже з усіма пропозиціями, підготовленим так, як воно має бути.
Нову редакцію проекту рішення про заборону руху автомобілів по Михайлівській планують розглянути на наступному засіданні виконкому.